Базова медитація для люблячого управління увагою. Ця медитація допомагає формувати теплоту по відношенню до себе і вчить управляти своєю увагою. Адже де увага, там енергія. Куди її направляєте, те і проростає у вашому житті. Зараз розпочнеться подорож в глибину себе. Створи собі затишний, безпечний простір. Сходи у ванну кімнату, щоб не відволікатися в процесі медитації. Візьми покривало, можливо, запали свічку, ароматичну паличку, якщо любиш. Подбай, щоб ніхто тебе не турбував наступних п'ятнадцять хвилин. Це час для тебе, для зустрічі з собою. Отже, розпочинаємо. М'яко закриваємо очі. Зовнішній світ залишається там, за повіками. А твоя увага спокійно, з теплим інтересом починає розглядатися довкола, всередині тебе. Поміть, що у тебе є тіло. І коли я буду називати кожну частину тіла, заглядай в неї всередину, наче в рукавичку. У тебе є голова, обличчя, волосся, вуха, шия. У тебе є плечі, руки, долоні, пальці. У тебе є грудна клітка, груди, живіт, таз, статеві органи. У тебе є спина, лопатки, хребет, сідниці. У тебе є ноги, стопи, пальці.
Твоя увага м'яко розтікається по всьому тілу, заповнюючи його, наче теплою водою. А тепер поміть, що ти дихаюча істота. Буття, яке вдихає і видихає. Насолодися своїм вдохом, відчуй, як це приємно вдихати. І видихай з полегкістю чи шумно, як відчувається зараз. Вдох з насолодою і розслаблений видох, можливо, із звучанням. А зараз зверни свою увагу, де твоє дихання відчувається найбільше, де воно найбільш живе, активне, яскраве. В носі, в горлі, в плечах, в грудях, в ребрах чи в животі. Просто придивися. І де би це відчуття не було найбільш інтенсивне, запроси свою увагу відпочити в цьому місці. Ваша увага просто зручно вмощується в цій частині тіла і розслабляється. Ваша увага і ваше дихання зараз разом. Спробуйте порахувати, щоб побачити, як довго ваша увага може перебувати разом із відчуттям дихання. Як тільки ви помітили, що ваша увага починає блукати і вже забула про дихання, а увага зазвичай саме так і робить, м'яко і з теплотою запросіть її повернутися до дихання.
Ваша увага завжди хоче бути впевненою, що ви фокусуєтеся на чомусь справді важливому і потрібному. І тому на початках, коли ви лише починаєте вчитися медитувати, вона зазвичай впевнена, що у вашому житті є купа важливіших справ, аніж просто ваше дихання. Подякуйте їй за те, що вона турбується про вас у такий спосіб. Признайте її люблячі зусилля і м'яко запросіть повернутися до вашого дихання. Вдох з насолодою і розслаблений видох. Вдох через ніс і видох через рот. Дозволяйте собі звучати, видихаючи. Ви можете помітити, що ваша увага почала концентруватися на якихось неприємних тілесних відчуттях, дискомфорті, болі. Помітьте це і признайте, що ваша увага намагається вам допомогти. І дізнайтеся з люблячою цікавістю, чи готова вона повернутися до вашого дихання. Вдох з насолодою і розслаблений видох. Вдох і видох. Ви можете помітити, що якісь звуки ззовні відволікають вашу увагу. Просто помітьте це. Ніжно посміхніться своїй непосидючій увазі і ласкаво запросіть її повернутися до вашого дихання. Вдох з насолодою і розслаблений видох. Ви можете помітити, що ваша увага перескочила до простору думок і вже наповну планує ваш наступний день. Полюбуйтеся її зусиллями і невгамовністю та любляче запросіть повернутися до вашого дихання. Вдох з насолодою і розслаблений видох.
Ви можете виразити своїй увазі теплоту, подумки сказавши: «Привіт, моя дорога увага! Як ти зараз? Ти відволікаєшся на всі ці речі, тому що ти справді турбуєшся про мене і хочеш, щоб все відбувалося якнайкраще для мого добробуту. Тобі так хочеться все зробити якомога краще, так? О, я так тобі вдячна за твою любов. Ми можемо все це зробити пізніше і потурбуватися разом. А зараз ти можеш просто розслабитися і повернутися до дихання. Вдох з насолодою і видох в розслабленні. Ви можете помітити, як ваша увага перемістилася в емоційне поле і вже проживає різні емоції, почуття. Посміхніться з добротою своїй увазі і, можливо, ви можете уявити, як уявною рукою м'яко повертаєте увагу назад до дихання. І вдох в насолоді, і видох в розслабленні. Вдох і видох. Спостерігайте, куди саме ваша увага любить вистрибувати щоразу. В думки, у фізичні відчуття, у внутрішні діалоги, в емоції, у зовнішні звуки. Щоразу просто помічайте це і м'яко повертайте увагу до дихання. Вдох в насолоді і розслаблений видох.
Вдох і видох. Коли ви відчуєте, що вам хочеться завершити на сьогодні, подякуйте своєму тілу, своїй увазі, своєму диханню за цей досвід і час разом, за зусилля. Охопіть ще раз зсередини поглядом все своє тіло. Відчуйте його своїм домом, своїм храмом, своїм другом. Зробіть ще раз глибокий вдох, видох, поворушіть пальчиками на ногах, на руках. Посміхніться собі, солодко потягніться і м'яко відкривайте очі. З поверненням вас у зовнішній світ. Щодня робіть цю медитацію стільки, скільки вам комфортно саме сьогодні. Не тисніть на себе. Хай ця практика стане вашою приємною грою на кілька хвилин щодня, вашим затишним місцем для зустрічі з собою. Люблячої вам усвідомленості.